У столиці почали розквітати квіти. Одними із перших у ботсаду імені Фоміна розкрили пелюстки магнолії і рододендрони. Буятиме екзотична феєрія майже два місяці. Квітковий сезон вже відкрила Оксана Дупак.
У ботанічному саду імені Фоміна зібрана найбільша колекція магнолій не тільки в Україні, а й на теренах усього пострадянського простору. Офіційно її батьківщина – Китай, Японія, Північна Америка. Хоча вчені запевняють, квітувала магнолія по всій планеті ще сто вісімдесят мільйонів років тому. Її сучасна київська історія значно скромніша, веде лік від тисяча дев'ятсот п'ятого року.
Звичайно, їх не можна висаджувати було б вдо- вздовж доріг. Вони мусять зростати в затишку, в сквериках, в парках, на півтіні. Е, При необхідному догляді, а необхідний догляд – це додатковий полив лише і все.
Ранні квітучі магнолії, наче наречені, вбрані у біле. Трохи згодом палітра збагатиться червоними і рожевими кольорами. Коли ж розкриють бруньки решта рослин, у ботсаду розпочнеться справжня феєрія. Особливості цьогорічної весни дещо змінили звичний хід подій. Одночасно квітують первоцвіт, сон-трава і екзотичні рододендрони.
Пік цвітіння настане, ми очікуємо, що десь через тиждень-два. Якщо зіпсується, зіпсується погода, якщо похолодає, це буде ліпше для рододендронів, вони тоді повільніше будуть перегорати на сонці.
І в такому разі милуватися цвітінням будемо довше. Єдине прохання фахівців – не зривати квіти, вдома вони дуже швидко гинуть. І запрошують в паркову частину на всі травневі свята. Оксана Дупак, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».